Людина, яка через те, що має багатих батьків, що має батьків, скажімо, на дуже важливих позиціях, економічних, політичних чи щось, одним словом, почуває себе як хтось, тому що має таких батьків, ну, дуже часто це пусте. Є великі бажання, великі амбіції, але за тим нічого нема. То є пустота. І ті люди можуть вдавати, що вони є хтось, щось, але то є тільки вдавання. Але є тепер же ж група людей правдивих, аутентичних, щирих, які працюють і стараються при помочі своєї праці, стараються дійти до певних висот, бути успішним. Таких людей нам потрібно, які мають таку здорову амбіцію, не хворобливу.